Трамп повідомив рішення по Україні, а Ем Ве Еф назвав дату закінчення війни. Про це пишуть міжнародні видання. Тож огляд міжнародної преси та заяви високопосадовців обговоримо у цьому відео на каналі «Фабрика новин». З вами я, Ангеліна Швець. Не забувайте оформити підписку та прямо зараз натиснути на лайк. Дональд Трамп повідомив європейським партнерам, що продовжить підтримку України. Про це сказали поінформовані співрозмовники Financial Times. За словами трьох джерел видання, Трамп має намір продовжити постачання американської військової продукції Україні після своєї інавгурації і навіть збільшити її до шести відсотків. Британські посадовці, які відвідували Вашингтон на початку грудня, заявили виданню, що Трамп вважає, постачання зброї Україні після припинення вогню відповідає ідеї миру через силу. Водночас, за їхніми словами, він досі вважає, що Україна ніколи не повинна отримати членство в НАТО і хоче негайного припинення конфлікту. Тим часом Ентоні Блінкен заявляє, що Україна має прийняти фундаментальне рішення. Зацитую вам його слова. Українцям зараз необхідно ухвалити фундаментальне рішення продовжувати боротьбу або ж вести переговори про встановлення миру, заявив держсекретар США. Нещодавно Путін заявив про готовність вести переговори на основі Стамбулу. Сказав, що Р Ф налаштована на ведення діалогу. Однак натякнув, що станеться це тільки після виборів в Україні, бо вважає, що Володимир Зеленський нелегітимний президент. А от український гарант каже, що таких домовленостей не було. Путін – старий фантазер, він живе у своєму акваріумі. Стамбульських угод ніколи не існувало, існував лише ультиматум Росії із захоплення наших територій, сказав Зеленський. Західна преса тим часом анонсує зустріч Трампа із Путіним. Вашингтон Пост зазначає, що відбудеться вона вже наступного року. Також пише, що Кремль налаштований на переговори з позиції сили, вважаючи, що просування Збройних сил Росії і відсутність економічного колапсу у Росії зміцнюють їхні позиції. А от Der Spiegel оприлюднив, начебто Олаф Шольц збирається до Москви з мирною місією. Вважається, що чинний канцлер намагається використати примирення України та Росії для збільшення власного політичного рейтингу та зміцнити позиції напередодні дострокових парламентських виборів вже двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак згодом канцелярія Шольца спростувала інформацію видання про його візит до столиці Р Ф. Так само у Москві заявили, що не отримували від Берліна запитів на візит. На тлі усіх цих заяв у пресі з'являються матеріали, що Зеленський готує контрнаступ до інавгурації Трампа. І активно розганяють рупори Кремля, зокрема публікують витяг із Financial Times, де йдеться, що наступні кілька місяців дослівно стануть вирішальним етапом війни, оскільки Україна намагається стабілізувати свою оборону та зміцнити свої позиції на Сході на випадок, якщо Трамп змусить її до переговорів із Путіним. Україна сподівається уповільнити наступ Росії та перехопити ініціативу до моменту вступу Трампа на посаду, оскільки українські керівники вважають, що доказ того, що вони є борцями та переможцями, допоможе переконати обраного президента США підтримати їх. Кінець цитати.
А ось ще одна дивна новина від західних журналістів. У The Guardian вийшла стаття, в якій йдеться, що український генштаб наказав відправити більше людей з П П О у піхоту. Газета посилається на співрозмовників у різних частинах протиповітряних сил. Одне з джерел зазначає, що це є ризиком для безпеки України. За його словами, цитую, це досягає критичного рівня, коли ми не можемо бути впевнені, що, що протиповітряна оборона може функціонувати належним чином. Кінець цитати. Військові все спростували. Генштаб запевнив, що фахових спеціалістів П П О не переводять у піхоту, хоча підтвердив, що бійцями повітряних сил доукомплектовують інші частини. Послухайте. З метою якісного доукомплектування особовим складом військових частин, які формуються та відновлюють боєздатність, визначено чисельність військовослужбовців зі складу підрозділів повітряних сил З С У. Справді перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. Водночас це не стосується фахових спеціалістів П П О, які забезпечують захист українського неба, написали на офіційних сторінках Генерального штабу України. А в Міжнародному валютному фонді переконані, що війна завершиться наступного року. За прогнозами Ем Ве Еф, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році розвиток енергетичного сектору та основних політичних цілей збережеться, а воєнні дії на території України припиняться. А ви як думаєте, любі глядачі, коли усі ми почуємо довгоочікуване «Україна перемогла, війна закінчилася»? Пишіть у коментарях, долучайтеся до нашої команди підписників і не забувайте про вподобайки. У Москві парад феєрверків у держустановах і Т Р Ц. Інші регіони Росії теж бентежать вибухи. Бавовна вітає Білгородщину по кілька разів на добу. А от на Курщині та у Тверській області жителі нарешті перестали боятися критикувати владу і ставлять чиновникам незручні питання. Вмощуйтесь зручніше і не перемикайтеся. Ви на Фабриці новин, підписуйтесь, бо те, що ви далі почуєте, вам гарантовано сподобається. Серія вибухів пролунала над Сочі. За попередніми даними, спрацювала система П П О. Місцеві жителі розповіли, що починаючи з п'ятої п'ятдесят ранку чули від семи до десяти вибухів у районі села Першотравневе, від яких затремтіли вікна та спрацювала сигналізація автомобілів. Також про гучні звуки пишуть жителі Туапсі. Зет-канали стверджують, що РосППО збивала Б П Л А над акваторією Чорного моря. Міноборони Росії загалом прозвітувало, що збила аж дев'ятнадцять дронів над морем. У Москві теж звучали вибухи. Повідомляється, що невідомий чоловік підірвав феєрверки у відділенні банку на бульварі Яна Райніса у російській столиці. Чоловік нібито зайшов до банку вчора надвечір, підпалив салют і спробував втекти з місця злочину. Його затримала Служба безпеки фінустанови. Працівники банку загасили святковий спалах вогнегасником ще до приїзду співробітників РосМ Н С, пишуть телеграм-канали.
Неспокійно також в московських Т Р Ц, там теж всередині приміщень спалахують феєрверки. Невідомий запустив декоративні вогні у торговому центрі «Геліос» у підмосковному Корольово. Прозвучало близько двадцяти залпів. Чоловік зайшов до офісу з надання адміністративних та муніципальних послуг і просто підпалив салют. Співробітникам довелося ховатися під столами, а палію вдалося втекти. А у Т Р Ц «Форт» взагалі довелося евакуювати три сотні відвідувачів. Там теж звучали святкові бабахи. Цього разу пенсіонерка кинула петарду. Відбулося це прямо у холі також центру з надання адмінпослуг. Росіяни перелякалися не на жарт, коментують, тут не просто вибухи звучали, а стрілянина.
Мам, у нас стрельба в Отрадном. Мамочка, у нас стрельба.
сімдесятирічну бабусю-підривницю затримали. Як повідомляють російські правоохоронні органи, жінка спочатку перевела сто двадцять тисяч рублів шахраям, а вони натомість погрожували їй дзвінками і, за її словами, змусили вчинити такий терористичний акт. Що ж, поки із салютами все. Та залишається ще любима усіма жителями Р Ф бавовна. Ось про кремлівські пабліки пишуть, що на Білгородщині сьогодні вранці РосППО знищила дев'ять безпілотників. Губернатор Гладков звітує, що в регіоні за добу майже сорок дронів атакували різні населені пункти, скидали вибухівку, пошкодили приватні будинки, лінії електропостачання та зв'язку. Ще побили легкові та грузові автомобілі. Загалом, за даними відомства Андрія Білоусова, упродовж минулої ночі протиповітряна оборона Р Ф знищила дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, з яких дев'ять, як вже повідомлялося, над територією Білгородської області, п'ять над Воронезькою, по одному над територіями Курської області та Краснодарського краю. Ну а поки в Рильську Курської області, куди вчора, двадцятого грудня, прилетіло росіянам, все ще гасять пожежі. РосЗМІ писали, що нібито прилетіло по гуртожитку, проте в одному з відео місцевий смачно обмовився, спочатку сказавши, що потрапили, мабуть, за пунктом дислокації солдатів зе ес ер еф, але потім заткнувся і заявив про те, що начебто вбивають мирних мешканців. Послухайте, будь ласка.
Скажи, дружище, люди были здесь на автосервисе?
Ой, блядь, братуха, не знаю, честно говоря, прибежал тоже, вот, по столько, блядь,
Да у меня тут друг,
Посмотрите то, что творят, а. Папу. Есть кто? Просто. Представляете, что творится? Вот так вот вот. Просто мирных жителей, блядь, убивают.
Новий губернатор Курщини Хінштейн пояснив жителям Суджанського району, що їхні хати ніхто відновлювати за держрахунок не буде, бо гроші потрібні на так зване С В О.
Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег. Значит, это все идет из бюджета.
Хоча місцевих така відповідь не задовольнила. Нарешті росіяни починають ставити питання своїм чинушам.
Ну, а почему я должна лишиться этого? Вот у, у меня лично муж пахал всю жизнь.
Я вам отвечу.
А, ну нет, сейчас, подождите.
Я вам отвечу. Нет, лишиться. Я вам отвечу.
Вот.
Вот я вам отвечу, как должно быть.
А остальные живут, вот даже Курск, он живет своей жизнью, вообще ни, ну, ни о чем не, не, не парясь и не думая.
Вы знаете, я, знаете, мы сейчас с вами, значит,
Как многие сравнивают с Великой Отечественной войной, там были все вместе, а здесь мы только Суджанский район, пострадавшие, остальные живут своей жизнью.
ну, ну, во-первых, я, во-первых, я с вами все равно не соглашусь.
Ось таке, не погоджується новий посадовець, не подобаються йому такі нападки від людей. Певно, він ще довго таких зустрічей не організовуватиме. І жителі Тверської області вже теж не мовчать. Поскаржилися на відновлення, а точніше байдужість государственного правительства. Адже їхні будинки після атаки Б П Л А у вересні досі розбиті. Як розповідала мешканця Торопця, тут по цей час змушені жити з вибитими вікнами, без електрики та з дірявими дахами.
Наше правительство, наверное, просто элементарно ждет, пока мы <laughs> коньки откинем, чтобы меньше было платить кому.
Скажите, а вот если вы заболеете, не дай бог, да, вы живете, у вас десять градусов в помещении, если, не дай бог, вы заболеете, куда вы будете обращаться?
Не знаю. Буду дома помирать. <laughs> Наверное, так.
На цьому мить у мене все. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, що це за організація запусків феєрверків у Москві. Та й взагалі, як вам цей випуск? Радо почитаю ваші коментарі. І щоб першими дізнаватися про відео Фабрики новин, підпишіться, натисніть лайк та дзвіночок.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.